Добрий день, друзі! Уявіть ситуацію. Ваш співробітник хоче взяти одразу кілька відпусток. Наприклад, щорічну основну і додаткову, або, скажімо, основну разом із соціальною відпусткою на дітей. І одразу в нас виникають запитання, скільки ж заяв написати і скільки наказів оформити, а головне, як розрахувати середню зарплату для оплати цих відпусток. Тож відповідаємо. Щодо заяв, то можна обрати будь-який варіант, який підходить під внутрішні правила вашого підприємства. Один лист заява, у якому перераховані всі види відпусток, які працівник хоче взяти підряд, або окремі заяви на кожен вид відпусток. Обидва варіанти цілком легальні. Обирайте той, що простіше і зручніше саме для вас. Щодо наказів, то тут все залежить від строків зберігання наказів. Відповідно до офіційних вимог, накази поділяються на дві категорії. Накази, які зберігаються 5 років, або накази, які зберігаються 75 років. Приклади ви бачите на екрані. Якщо термін зберігання для всіх відпусток однаковий, можна видати один спільний наказ. Наприклад, якщо поєднуємо основну і додаткову відпустку за ненормований робочий день, то обидва накази зберігаються 5 років. А отже, один наказ цілком прийнятний. Те саме і з поєднанням основної та соціальної відпусток на дітей. Але, друзі, якщо строки зберігання різні, оформляйте накази окремо. Наприклад, основна відпустка на 5 років, а додаткова за шкідливі умови на 75. Отже, два різні накази. Це вам допоможе уникнути плутанини в майбутньому. І якщо сумніваєтесь, то зробіть краще по одному наказу на кожну відпустку. У 25-му знову нові вимоги, нові ставки і нові правила. Друзі, ми все врахували в оновленому курсі із заробітної плати. І все розкладено по поличках і безліч прикладів. Головне правило. Середня заробітна плата рахується окремо для кожної відпустки, якщо початок цих відпусток припадає на різні місяці. Згідно з порядком номер 100, середня зарплата обчислюється за останні 12 календарних місяців, що передують місяцю початку відпустки. Якщо дві відпустки починаються в одному місяці, рахуємо одну середню зарплату. Але якщо початок різних відпусток припадає на різні місяці, то розрахунки мають бути окремі для кожного виду відпустки.
А тепер кілька прикладів, щоб зрозуміти. Приклад перший. Працівник бере щорічну основну відпустку на 14 днів з 20 серпня по 2 вересня, а потім одразу йде у щорічну додаткову відпустку за ненормований робочий день на 4 дні з 3 по 6 вересня. Обидві відпустки оформлені в одному наказі. То що ж робити із середньою зарплатою? А ми будемо рахувати дві окремі середні. Для основної відпустки розрахунковий період з серпня 24 по липень 25, а для додаткової з вересня 24 по серпень 25. Навіть якщо один наказ, це не впливає на розрахунок. Місяці початку різні, тож і середні дві. Приклад другий. Працівниці було надано основну щорічну відпустку з 21 липня по 3 серпня і соціальну відпустку як мамі двох дітей до 15 років з 4 по 13 серпня. Наказ було видано один на обидві відпустки. І ось тут маємо те саме. Дві окремі середні зарплати, бо початок відпусток у різних місяцях. Друзі, зверніть увагу, коли ви рахуєте середню зарплату для другої відпустки, яка починається пізніше, то беріть до уваги всі виплати за цей період, навіть відпускні за першу відпустку, якщо вона припала на цей час. Інакше кажучи, якщо дні першої відпустки входять у розрахунковий період другої відпустки, то її відпускні теж враховують. Отже, а тепер давайте підсумуємо. Якщо у вас дві відпустки поспіль, то заяви можна писати одну на всі відпустки або окремо на кожну відпустку. Робіть так, як вам зручніше. Накази оформляйте відповідно до строків їх зберігання. А середню зарплату розраховуйте окремо для кожної відпустки, якщо початок відпусток припадає на різні місяці. Ну що ж, друзі, а на сьогодні у нас все. Якщо було корисно, чекаємо на вподобайку і підписуйтесь, і обов'язково діліться нашим контентом з колегами, бо попереду ще багато цікавого і важливого. Не пропустіть!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.